Слава Ісусу Христу! Мир вам, шановні брати, сестри, шановні сумчани, шановні гості нашого міста. Сьогодні шосте березня дві тисячі шістнадцятого року. І сьогодні виповняється, виповнилося рівно два роки е, двох, двох таких подій. Перше – це початок війни в Україні, початок агресії, а друге – це початок молитви. Молитви за Україну, молитви за мир, молитви за пробудження, молитви за навернення людей в Україні до Бога. І тому я вдячний кожному, хто прийшов сьогодні вже не перший раз, вже молитва йде більш ніж сімсот днів щодня, знов і знов молитися і молитися, наповнювати чашу молитви, щоб перемога, щоб благословіння, щоб милість і благодать від Господа прийшли на нашу землю. Тому сьогодні хотів би, щоб ми почали коротенькою молитвою, і потім заспіває хор церкви «Добра Новина» до молитви. Боже, ми дякуємо Тобі за Твою милість і благодать, яку Ти даєш нам. Боже, ми вдячні Тобі за Сина Твого Ісуса Христа, якого Ти післав на цю землю, який помер на Голгофському хресті і в третій день воскрес заради кожного з нас, заради спасіння. Боже, ми вдячні Тобі за Твою милість, благодать і любов до кожного з нас. І сьогодні ми просимо Тебе, благослови цю молитву, перебувай з нами, Дух Святий. Ми просимо Тебе, благослови, дай нам наснаги, дай нам бачення, ведення від Тебе, як молитися, як служити. І ми сьогодні надаємо Тобі одному всю славу, всю честь і всю хвалу великому Богу, Отцю, Сину і Духу Святому. І зараз співаємо разом: Боже єдиний, всесильний, нам Україну храни. Отче наш! Це головна молитва, Господня молитва.
Слава Господу! І я знаю, що по всій Україні за ці дві роки, два роки було здійснено стільки молитв, стільки прохань до Господа від вірян всіх церков в Україні. В різних містах люди збираються, стають на коліна, в храмах, в домах молитви, моляться до Господа. І зараз для мене велика честь запросити для привітального слова і молитви відому людину, особливого мужа Божого, архієпископ Сумський і Охтирський Мефодій. Дуже просимо.
Щиро дякую. Щиро дякую. Вибачаюсь, бо ви мене возвеличили, що мені не зручно. Всечесні отці, дорогі браття і сестри, дякую Богу, що ми в черговий раз, як підчеркнув наш відомий пастор Віталій, в черговий раз ми прийшли молитися. Ми маємо сьогодні мир на Сумщині. Ми маємо у цій частині України мир за те, що ви молитесь, не перестаєте взивати до Господа, і ваші сини, ваші чоловіки, ваші рідні стоять на захисті вітчизни з Богом у серці. Дякуємо за те, що ми не втратили віру, що ми живемо з Богом, тою вірою, яку нам принесли наші діди і прадіди. Хочу подякувати всечесним отцям і особисто вам, панотче Віталій, за те, що ви і мене організували і зібрали сьогодні, бо все не достає часу, а все треба відкладати, друзі. І бачити головне, бачити перед собою Бога, бачити своїх людей, свій народ і віру. Сьогодні особливий день для нас також. Весь народ український сьогодні молиться за життя Надії Савченко. Ця тендітна дівчинка, яка пішла захищати вітчизну, була захоплена і над неї, над нею проводять судилища неправдиві, весь світ це бачить, і вона не здалась. Їй робили різні посули і обіцянки, лиш би вона пішла на, на поводу і підписала, що вони їй казали. Вона ні, вона сказала, краще я помру з честю за свій народ в Україні. Ми сьогодні взиваємо до Господа, молились в церкві і в наших храмах моляться, і вас прошу помолитись за Надію Савченко, щоб Господь зберіг її життя. Навіть невідомо, чи вона ще жива, друзі, сьогодні. Прошу.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Царю небесний, утішителю душі істини, що всюди єси, все наповняєш, скарби добра і життя подателю, іди вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Троїця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Господу помолимось, Господи, помилуй. Господи Боже сил, Боже спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса, поглянь милості щедротах на смирення рабів Твоїх, і чоловіколюбно вислухай і помилуй нас, бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і знищити державу нашу та святині наші. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас заради слави імені Твого, і нехай до нас будуть додані слова, сказані Мойсеєм. Будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь переможе за нас. Так, Господи Боже, Спасителю наш, не пом'яни беззаконні неправд людей Твоїх, і не відвертайся від нас гнівом своїм, але в милості щедротах Твоїх відвідай смиренних рабів Твоїх, що до Твоєї милості припадають. Повстань на допомогу нам і подай воїнству нашому з ім'ям Твоїм перемогти. Погуби наміри і неправедні насмілення тих, хто йде на нас війною. Молимось до Тебе, Владико миру і спокою нашого, щоб як ще за єдин, так нехай щезнуть вороги наші, і як прах розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються їхні злі думки знищити державу нашу українську.
Господи, втихомир тих, хто противиться заповідям та постановам Твоїм, поверни їм пам'ять Твоєї заповіді, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. А для тих, хто противиться цій Твоїй заповіді, пошли гнів, скорботу і ангелів лютих, які вселять в них страх і пам'ять про те, що й вони себе християнами називають. Нехай же, Господи, буде воля Твоя над нами, і якщо Твоє провидіння буде таким, щоб покласти воїнам нашим у битві за віру і Україну душі свої, то і їм прости гріхи їхні, і в день праведного Твого суду подай вінці нетління. Але віримо і молимось Тобі, великодаровитий Господи, що Ти захистиш, втихомириш і напоумиш та до спокою приведеш всіх. Бо Ти єси захист і перемога і спасіння для тих, хто надіється на Тебе, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Щиро дякуємо за молитву. Нехай Господь укріпляє ваші сили, здоров'я і продовжуємо спільно, всечесні отці, далі молитися до повної перемоги, до правди Божої на нашій українській землі. Амінь.
Слава Господу! Дуже дякуємо, шановний архієпископ Мефодій. Дуже вдячні вам за підтримку, за молитву. І ми продовжуємо молитися. Я хочу запросити до привітального слова і молитву, молитви пастора церкви «Добра Новина» Микола Савенко.
Дякую, дякую. Дорогі друзі, дорогі гості, дорогі брати і сестри, дорогі люди, які не байдужі сьогодні до того, що відбувається на теренах нашої рідної неньки України. Дозвольте привітати вас словами нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Мир вам! Для мене велика честь і радість бути в такому шановному товаристві і разом з вами молитися на цьому майдані, молитовному майдані, бо я вірю, що в єдності сила. Я вже розповідав про ту історію, яка сталася нещодавно, але я хочу зачитати Святого Божого Письма декілька тих благословенних слів, які дійсно надихають на ту молитву, яка є величною і радісною. Читаємо в сімнадцятому розділі книги Псалмів з другого вірша. «Возлюблю Тебя, Господи, крепость моя, Господь твердыня моя и прибежище мое, Избавитель мой, Бог мой, скала моя, на Него я уповаю, щит мой, рог спасения моего и убежище мое. Призову достопоклоняемого Господа, и от врагов моих спасусь». Аминь.
Саме до Господа ми взиваємо, до одного Бога. І як би його ми не намагалися ділити, намагатися якось його сказати, от такий Бог чи отакий, він один, славний, прекрасний Бог, який хоче бачити єдність серед нас, його дітей. Я вже розповідав цю історію, але мені щось вона згадалася сьогодні, я хотів би ще її розповісти, можливо, хтось чув, пробачте. Це сталося насправді уже наприкінці е, літа, вже були перші заморозки, і родина, яка займалася сільським господарством, пішла на поле, де вона вирощувала е, культури сільськогосподарські, і таке велике, таке гарне жито було. І вони подивилися, попробували, як колос, що вже варто пускати комбайна, і вирішили йти додому, бо вже так вечоріло, знаєте, і сонечко сідало, і вже так зимненько було, бо вони вийшли заздалегідь, і були ще, було ще тепло. А потім дивляться, а найменшого і хлопчика немає. Старшенький є, дружина є, а маленького хлопчика, йому там чотири рочки, його не видно. І вони давай шукати його, бігати по цьому полю, а воно жито таке величеньке. Вони його кличуть, а вітер піднявся, знаєте, і вітер такий назустріч, нічого не чуть, не чуть, як дитинка, можливо, вона відзивається. Вони зрозуміли, що самі не впораються. Вони побігли до найближчого селища, де вони замешкували, і кажуть: люди, допоможіть, нам потрібно разом щось робити, бо загине дитятко, якщо ми не прийдемо на допомогу. І люди відкликнулись, вони прийшли, почали бігати по полю, наліво, направо, той туди побіг, той сюди. І вони зрозуміли, що так нічого не буде. І одна мудра людина серед них була, і вона каже: друзі, нам потрібно об'єднатися, взятися за руки і піти з одного краю поля до іншого, бо ми втратимо дитину, бо людина може загинути. І вони пішли. І вони пішли, і йшли дуже довго, і вже десь, десь біля ранку, десь три, ну, майже чотири часів ранку вже почало світати, вони знайшли цього хлопчика. Але, на жаль, було занадто пізно, і хлопчик замерз. І цей тато, який тримав на руках цю дитинку, повторював лише декілька слів. Він казав: занадто пізно, занадто пізно. Якщо б ми раніше об'єдналися, якщо б ми раніше взялися за руки, якщо б ми раніше почали шукати, все було б по-іншому. Я радий, що сьогодні іще не запізно. У нас є що втрачати, нам є про що молитися до нашого Господа. І ми можемо об'єднуватись в молитві, ми можемо кликати до нашого Господа, який щиро любить нашу Україну багатостраждальну. І саме до Нього давайте ми і зараз звернемось і попросимо єдності, благословіння для нашої України.
Великий Отче, ми вдячні Тобі за те, що Ти любиш нас, за те, що Ти ніжно плекаєш нас, Господь, за допомогою Духа Твого Святого і зібрав нас сьогодні разом, таких різних, але нам приємно бути разом з Тобою і разом з один одним, бо ми йдемо в одне небо, там, де не буде стін, там, де не буде перегородок, там, де не буде інших штандартів, там будуть Твої діти, Господь, і нам приємно бути в Твоєму товаристві і в товаристві Твоїх дітей. Ми просимо, благослови єдністю, благослови, Господь, навчитися дивитись на людей Твоїми очима, не ділячи їх на національність чи ще на якихось е, такі, е, такі відсіки. Благослови, Господь, завжди ревно молитися до Тебе, Господь. І зараз ми зголосилися молити Тебе про єдність в наших серцях, про благословіння для нашої неньки України, про мир і спокій не тільки на Сході, але й на Заході. Ми також підтримуємо молитву про Надію Савченко і про інших борців за незалежність нашої держави, про те, щоб Твоє ім'я було прославлене і в цих непростих випробуваннях для нашої України, але щоб в цих випробуваннях ми закалилися і стали ми ближче до Тебе, Господь милосердний, бо в цьому все для кожного народу. Слава Тобі за все, чудовий наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь, амінь і амінь. Дійсно, коли ми починаємо дивитися на людей, на сусіда і навіть на ворога Божими очима, ми можемо побачити зовсім іншу картину. І колись Господь на горі Сінай дав Мойсею заповіді. Пройшов час, їх назвали десять заповідей. Ці заповіді стали основою для майже всіх розвитих країн, основою для життя в страхі Божому, основою для благословенного життя. І я думаю, якщо б в нашій країні кожна людина, яка живе, яка працює, яка керує, вона жила по цим заповідям, в нас би була зовсім інша країна. Тому сьогодні ми молимось за те, щоб Господь відкрив серця людей до того, щоб ми склонили свої серця перед Богом і жили по Його Слову. Не по моді цього світу, не по мріям людським, а по Божому Слову. І тому зараз я хочу закликати всіх заспівати разом Разом з хором з різних церков, як мені сказали, і не тільки хор з церкви «Добра Новина», є брати і сестри з інших церков, євангельських церков, тому хочу представити пісню «десять заповідей».
Десять заповедей, которые дал Моисею Бог. Десять заповедей, которые дал Моисею Бог, чтоб любить их и хранить, дал народу своему Израилю, чтоб хранить и свято жить, свято жить, свято жить. А-а-а.
Да не будет у тебя других богов пред лицом моим. Да не будет у тебя других богов пред лицом моим. Не делай себе кумира и никакого изображения того, что на небе вверху и что на земле внизу, и что в водах ниже земли, что на небе вверху и что на земле внизу, и что в водах ниже земли. Не произноси имени Господа Бога твоего напрасно, ибо не оставит Господь без наказания того, кто употребляет Имя Его напрасно наблюдай день субботний, чтобы свято хранить его, как заповедал тебе Всевышний Господь Бог, имя Его. Почитай отца твоего и мать твою, чтобы продлились дни твои на земле, которую Господь Бог твой дает тебе. Не убей, не убей, говорит Божье Слово благое, удали от себя сердце злое. Не убей, не убей, не убей, не убей, не прелюбодействуй, не кради, ближнего твоего люби. Не прелюбодействуй, не кради, ближнего твоего люби. Не произноси ложного свидетельства на ближнего твоего, ибо вступится Бог небесный за ближнего твоего. Не желай жены ближнего твоего, и не желай дома ближнего твоего, ни поля его, ни раба его, ни рабы его, ни вола его, ни осла его, ни всего, что у ближнего, что у ближнего твоего, ни всего, что у ближнего, что у ближнего твоего.
Десять заповедей, которые дал Моисею Бог, чтоб Израиль мог свято жить. Не забудь их и ты, святой Божий народ, чтоб для мира светом быть, светом быть, светом быть. А-а-а.
Светом быть, светом быть, всех любить, свято жить. Аминь.